День незалежності у Рокитному відмітили урочисто й святково. Кандидат у народні депутати Олександр Онищенко до свята запросив Ірину Салтикову.
Вы знаете, сегодня мы с вами встретились благодаря этому замечательному человеку, которого зовут Александр Онищенко. Я просто так никогда ни за кого не говорю. Я этого человека знаю очень давно. Я ему доверяю и искренне от себя вам говорю, что это действительно человек слова, который дает слово и выполняет, который очень много уже сделал хороших дел.
Дорогі друзі, дорогі українці, щиро вітаю вас з найбільшим святом, національним святом Днем Незалежності. Здоров'я, щастя, доброти і процвітання. Будьмо господарями на рідній землі, і нехай Бог буде завжди з вами, а ви завжди можете розраховувати на мою підтримку.
За словами місцевих жителів, цей політик характеризується конкретними справами та вирішенням злободенних проблем.
Олександр Романович – це саме та людина, яка ще не стала народним обранцем, але вже почала плідно працювати.
Наші люди, мабуть, вперше відчули, що про них хтось піклується і що є людина, до якої можна звернутися. І, звичайно, такі люди чесні, люди, які знають не просто на словах, а справді своїми справами показують, що можна відродити наш край, що можна його збагатити, відродити культурну спадщину нашу. Такі люди, звичайно, потрібні завжди. І ми б хотіли, щоб Олександр Романович пройшов, і ми будемо, звичайно, за нього голосувати.
Нагадаємо, за сприяння благодійного фонду Олександра Онищенка «Родина» відремонтоване дитяче та пологове відділення в місцевій лікарні. Встановлено дитячі майданчики, облаштовано спортивне поле для міні-футболу, встановлено пам'ятники Тарасу Шевченку та пам'ятний знак чорнобильцям. У свою чергу новий голова фонду в особистій розмові з Олександром Онищенком запевнив, що й надалі за сприяння родини покращуватиметься інфраструктура району, надаватиметься допомога знедоленим дітям-сиротам та людям похилого віку.